Нікополь знаходиться під обстрілами російських окупантів вже 10-й місяць поспіль. Вчора ввечері наше місто знову було атаковано. На жаль, один чоловік загинув, отримавши осколкове поранення. Ще двом людям медики надали допомогу. Шість багатоквартирних та шість приватних будинків, а також п'ять господарчих споруд зазнали пошкоджень. Ворожими снарядами розбиті вікна, стіни та дахи. Міський голова ставить перед комунальниками завдання якнайшвидше допомагати постраждалим. З самого ранку людям надали ОСБ-плити для того, щоб затулити розбиті вікна. Бригада автодору прибирала уламки, розбите скло та зламані гілки дерев. Нікого не залишають з проблемою сам на сам. Тим, хто не має змоги виконати екстрений ремонт самостійно, допомагають.
Разрушила крышу, окна все побили, и в старой хате, и в этой хате побили. Привезли стройматериал, ребята все делают, все хорошо, я довольна. Они будут окна закрывать и крышу делать. Приезжал Саюк, сказал, сначала накроем бампером, закроем, а потом бригада освободится и сделают крышу и все. Ну, наведут порядок.